Кожна людина з дитинства і до останніх днів несе в своїй душі єдиний і неповторний образ мами. Це найближча людина в світі, хоча інколи й не та, що подарувала життя, стає найріднішою. У Жовтих Водах усього тридцять дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, що перебувають у дитячих будинках сімейного типу чи проживають у прийомних сім'ях. Саме тут вони знайшли свою родину, а прийомні батьки стали для них назавжди рідними.
У нас сімейний дитячий будинок з дві тисячі шостого року, заснований рішенням виконкому Жовтоводської міської ради. Спочатку було дванадцять дітей проживало прийомних, на даний час у мене проживає п'ять прийомних офіційно дітей проживає. Дитина ще, яка вже вийшла зі складу сім'ї, але ж все-таки залишилася проживати, на даний час проживає в мене. І кровних дітей, народжених мною троє, внуків шестеро.
Скажіть, будь ласка, а от звідки виникла ось ця ідея від початку створити такий будинок сімейного типу?
Просто, ну, я не знаю, у мене папа був сиротою. От він розказував, яке в нього було дитинство, як йому було тяжко, як його виховували в монастирі монашки, як вони його розгою хлистали, били. От, і він виріс, ну, нормальною, хорошою людиною. І, може, це в мене ще тоді десь заклалося в серці. Е, хотілося якось йому щось поміняти в його житті, але ж я була його дитина, я вже нічого не могла в його житті поміняти. А коли от в дві тисячі першому році, як то масово так було, що діти ходили, бродяжили по вулиці, ходили по ем, квартирах, стукали, просили милостиню. От тоді вже, коли діти приходили, стукали, я з ними розмовляла, запрошувала їх додому, говорила з ними, кормила їх після своїх дітей, що було там, який одяг, все. І так ми потім, е, з, я на той час була директором недільної школи, і з вчителями недільної школи при церкві «Живі води» ми почали виходити до таких дітей на вулицю, разом з ними, з ними проводили досуг їхній, грали в спортивні ігри ось тут в дванадцятій школі на площадці. Ну, хотілося якось допомогти цим дітям. І як можна допомогти дитині, коли вона не відкривається? Ну, просто шукали спільну мову з такими дітьми, коли їхнє сердечко відкривається, тоді лише діти можуть прийняти допомогу вже не тільки матеріальну якусь, а вже й на рівні психоемоційному. А потім е, вирішили зробити е, центр соціальної опіки дитини, і нам допоміг Київ, е, Отчий дім, Міжнародна благодійна фундація. Вони допомогли нам з документацією, і так почалася моя праця от з такими дітками. Потім в дві тисячі шостому році зробили сімейний дитячий будинок, тому що на той час приїхала прокуратура обласна перевіряти нас. І коли вони подивилися, перевірили, вони говорять, а чому б вам би не зробити сімейний дитячий будинок? Я говорю, ну ви ж сказали, звичайно, от, тому що в мене вже це було в серці. А я сама просто ну, якось боялася, просто говорю Богові, якщо дійсно це від тебе, Бог, то мені хтось скаже за це. І прокуратура, коли перевірила, каже, ну, у вас просто сім'я. Ну, у вас вже є сім'я, тому що діти називають мамою, все, чому б вам би не, не, не створити такий будинок? Я говорю, ну ви ж сказали, то будемо робити. Це, знаєте, діти ще ображаються, коли говорять дитячий сімейний будинок. А ми говоримо сімейний дитячий будинок. Перше слово, наголос ми робимо на сім'ю. Ну, дітям все одно саме краще, і вони до соціуму е, найкраще е, адаптуються лише тільки в родині. Тому що в родині вони і ходять в магазини, і прибирають, і в мене діти, яким уже по вісімнадцять-дев'ятнадцять років, а вони проживали в мене з трьох рочків.
Скажіть, а от до прийомних дітей серед ваших рідних є якісь от відмінності у відношеннях?
Ми називаємо, що наші діти всі рідні. У нас немає, що то рідні, а то не рідні. Є кровні діти, от. Це ті, що народжені <laughs> або народжені мною. От. Але ну, кожна дитина – це виношена в серці дитина. І кожна дитина, вона індивідуальна, вона, ну, по-своєму у неї є е, все те добре, хороше, за що її можна любити.
Як складаються у вас відносини після того, як ось вони залишають ваш будинок?
Ну, ми спілкуємося, приїжджають в гості, і з чоловіками вже приїжджають, з онуками, <laughs> як, як звичайно.
Наскільки важко от вам особисто виховувати таку сім'ю, велику родину?
Ну, ви знаєте, я б не сказала, що важко. Ну, звичайно, заморюєшся, звичайно, хочеться відпочити, але, ну, якось я себе просто вже не, ну, не уявляю якось без цього, цього, <laughs> без дітей. Ну, я просто не знаю, чи я звикла, чи то просто це Боже покликання для мене просто.
У меня приемная семья. Сначала у меня был один ребенок под опекой, это мой племянник Цветков Сергей Анатольевич, сын э, моего брата.
Вот, э, потом мы перешли на приемную семью, и у нас расформировался детский дом, и я взяла еще одного мальчика, Хребтуна Евгения. Вот, э, и приемная семья у меня существует с две тысячи десятого года, а Женя уже четыре года в нашей семье. Вот, у меня самые взрослые дети из наших приемных семей Д Б С Т. Э, Значит, э, двое у меня кровных детей, двое внуков. Вот. э, Учатся у меня дети. Сережа у меня в военном закладе в військовой академии міста Одессы на факультете спецназ В Д В и разведка. Он у меня В Д В. Имеет уже двадцать пять прыжков из вертолета, из самолета. В общем, такой мальчик. Был очень трудный, очень трудный, потому что когда я его забирала здесь со школы, у него жизнь такая, что он по притулкам, ну вот так у него сложилось с первого класса, можно сказать. Вот. Э, Хребтун Евгений, наверное, многие его знают. Это уникальный ребенок, который пробыл очень большую часть в детском доме. Вот, и я, так сказать, э, мне захотелось помочь сначала этому ребенку. Ну, мы нашли общий язык, и так он остался в нашей приемной семье. А он учится в К П И на факультете медичная инженерия. Хочется сказать, что мальчик, который большую часть с первого класса пробыл в детском доме и сдал э, математику на сто девяносто семь баллов, а физику сто восемьдесят пять. То есть без репетиторов, без э, помощи родителей и всех окружающих. Моих детей никого, не круглые сироты. Кроме меня и моей семьи у них нет никого.
За весь час, от, що ви спілкувались і виховували прийомних своїх дітей, чи не пожалкували ви жодного разу про те, що ви їх взяли на виховання?
Были моменты, особенно с Сережей, конечно, и не один. Одно- неоднокра- неоднократно у меня возникали такие моменты, а, что м, было сложно, было тяжело, потому что сложный ребенок, мне надо было увезти его из города. То есть э, в седьмом классе он у меня уже учился в лицее военном. Ну, так сложилась семейная обстановка, что мне надо было его просто из города увезти, иначе в городе бы толка, толку с него не было. Вот. Я хочу, конечно, сказать, что мне помогали в лицее военные э, мужчины, потому что такие, в таком случае, когда мальчики нужна, э, ну, приемная семья, это не только мать виховує, так сказать, а это м, ну, как бы спільне виховання, и освіта помогает, и, ну, все, и социальные службы. Были такие моменты, но э, старалась побороть их.
Ви відчуваєте гордість за дітей, яких взяли на виховання?
Да, когда особенно приезжают мои мальчики, и когда мы идем с семьей, то есть у меня три сына и лапочка-дочка, как говорят, то гордость, конечно, очень большая, что вот, э, особенно с Сергея, что вот с такого ребенка получился, конечно, военный, который будет защищать нашу родину. Вот, он принял присягу, Вот. Э, Ну, а Женя по медичной инженерии м, тоже, так сказать, м, ну, с Женей у меня меньше проблем было, хотя в детском доме он большую часть пробыл, потому что ребенок просто уникальный.
А як це от відчувати, що ваша заслуга насамперед у тому, що з таких складних дітей виросли гідні люди?
Я думаю, что тут любовь нужна к детям. Самое большое, что для таких детей требуется, это любовь. Когда есть вот эти чувства, и когда дети чувствуют, что есть защита и есть кто-то за их спиной, потому что я еще раз хочу сказать, что это дети, которые не имеют родителей, это круглые сироты, и не помнят даже их. И никого родственников. Ну, у Сережи есть, конечно, двоюродные, а у Жени нет никого. Поэтому, когда дети чувствуют любовь, заботу, тогда вместе, я считаю, что не только моя заслуга, но и заслуга детей. Потому что если я бы хотела, а дети не хотели, ничего бы не получилось. То есть обоюдно. И, конечно, службы, потому что м, какие у нас были сложности, я скажу, во многом помогали мне и службы, и Центр социальных м, допомоги, и в Днепропетровске, и юристы подключались, то есть, э, ну, мне много помогали. И хорошие люди на моем пути встречались. Больше у меня было хороших людей, конечно, было всего, но было больше хороших людей, которые помогали. Потому что, учитывая, что я одинокая мать, э, то есть у меня не полная семья, и сложно мне было двоих кровных детей воспитывать, и, э, так сказать, когда я взяла еще двоих, ну, все получилось, все прекрасно. Прекрасные дети.
десятого травня в Україні відзначається День матері. Привітайте свою маму зі святом.